Привіт! Я рада бачити тебе знову. Вітерець гуляв по полю, зазирнув до нас у клас. Хоче знати, що у школі, чи хороші справи в нас. Вітерець, в нас все гаразд, прилітай іще до нас. Обери пірата, емоції якого відповідають твоєму настрою. Розкажи, чому в тебе зараз саме такий настрій. Давай пограємо в гру навпаки. Я буду називати слово, а ти маєш придумати слово, протилежне за значенням. День, малий, білий, літо, довгий, високий, гарячий, старий, сумний. Ти молодець. А зараз я буду говорити початок фрази, а ти маєш її закінчити. Лимон кислий, а цукор. Птах літає, а змія. Собака гавкає, а кіт. Уночі темно, а вдень. Балерина танцює, а піаніст. Уранці ми снідаємо, а вдень. Ти молодець.
Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будемо завтра зустрічатись. В нові ігри будемо гратись. Якщо тобі сподобалось грати зі мною, тицяй вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові ігри. До зустрічі!